Hi guys!
Усім привіт!
Ви на каналі Sweet Collection.
Ми дочекалися розпаковки 12-ї серії Doorables, і 11 і 12 серія мають спеціальні назви, і в даному випадку 12 серія називається Pixel Perfect.
Так. <laughs> Ідеальний піксель.
Побачимо, чи ідеальний.
<laughs>
Так, отож, дві коробочки, значить 5, 6 або 7 фігурок в одній коробці, і всього в колекції 50 фігурок.
Так.
І є лімітовані. Везунчики, кого вони є. Ну, звичайно, серія Піксель і звичайні персонажі.
І звичайні персонажі.
Так.
Я просто хотіла сказати, що лімітовані персонажі з відеогри, ну якби Фелікс і Венелопа. І просто це дуже, ну, прикольно через те, що серія називається Pixel Perfect, а вони ж персонажі відеогри піксельні. Тобто, ну, мені подобається, як вони це зробили.
Супер. Що довго говорити? До праці.
<laughs>
Так, я вирішила, що я перша відкриваю коробку, але першу... У, 3, 6.
У-у-у.
Вау, 7 фігурок!
Вау! <laughs>
Так, я, можливо, відірву? Щоб зручніше було, хоча вона не має тут такого, щоб відривати, але ми придумаємо. Так, ти першу дістаєш.
<laughs> Цих малинових дверей. Взагалі, піксель — це для Doorables, на мою думку, досить так
Незвично.
специфічненько. О, 25. <laughs> І тут... Оу. <laughs> Ти хто? Це персонаж з Аліси, це типу... Що це? Типу... Ну та, ну, щось з дверима пов'язане, здається.
Шафа? Ясно.
Типу, ну та, ну щось з дверима.
Двері. В неї є дверна ручка, а це просто двері.
Та, от мені здається, це є дверна ручка.
А, дверна ручка.
Але я не знаю, напевно. Одним словом, отакий цікавий персонаж.
Так, наступні двері. Пакетики. У 12 серії вони бірюзово-блакитні з зображенням персонажів. Номер 14. І тут у нас...
<laughs> Ого!
У-у-у! З Енканто.
Це Абуела. Альма її, здається, звати.
Досить красиво зроблено.
Та, вона дуже красиво виглядає.
І така юна.
Треба було дати їй такі смужки, як дають, і це зразу старішим виглядає персонаж, а не дали.
Сукня дуже гарна.
Ну, вона дуже красиво виглядає. Сам персонаж не такий. <laughs> Так, 32.
О, попелюшка!
О, це попелюшка! Нічого собі.
Дуже красива така блузка. А, вони ж в цих зимових одежинках, нарядах.
Угу. До речі, я не дуже люблю, що в Doorables завжди дають прям принцес, але це той випадок, коли мені дуже подобається, бо, ну, вони дуже класно виглядають.
Так, в зимових цих нарядах вони дуже красиві.
Вау, тому, блін, це дуже класно. <laughs>
Так.
Чек-лист!
Ну, ми знаємо, які там персонажі.
<laughs>
18. І під номером 18 у нас Рая.
О, вау! Нічого собі. Ще й не...
Юна Рая.
Та, от якраз я хотіла сказати, що не просто Рая.
А Рая дівчинка там.
В неї така класна зачіска. <laughs>
Красива така. Чик.
Так, це...
Відчинено? Ні.
О, вау! <laughs> Що це тук-тук? Там хтось є? 40. О, не видно.
Хто там?
<laughs> О, вау!
Горгулія?
Так, це Горгулія із Горбані з Нотр-Дама. Прикольно. Цікаво він так виглядає. Мені подобається, що він досить деталізований.
Угу.
Навіть крила ззаду пророблені.
Так, я дістаю передостанній пакетик в цій коробці. 44. Гарний номер, подобається.
Угу.
О, уже хтось намагався його відкрити.
Ого! Надкусив.
О, піксель!
Ого!
Це Дамбо вилазив.
Я в шоці!
Він такий незвичний,
Такий піксельний.
такий квадратний і зовсім не Doorables.
Взагалі, я люблю піксельний стиль, але от мені здається, що в Doorables це так, ну, трішки дивно, бо Doorables це зовсім не підходить. Плюс пікселі класно виглядають два. <laughs> Пікселі класно виглядають на екрані, а от в фігурці це трошки дивно.
Угу.
<laughs> О, нічого собі!
О, кулюк-капелюх!
Ай, як класно! Він такий гарний, він такий милий.
Угу.
Я в шоці.
Так.
Він дуже у нас серйозний.
Угу.
Каже, що по-правильному він не милий, а, не знаю, він з кіно все любить і театром робити, тому <laughs> сценічний.
Так, ти відкривай наступну коробку.
Так, наступна. Так, і тут
Трам-парарам!
6, непогано.
Ого, нічого собі, я навіть не звернула увагу, думала 5.
Ну. <laughs>
Так.
Так, оці красивенькі, зелененькі, салатові дверцята. Чи ти мала починати?
Ні.
<laughs> Так, 1.
О!
О, цей пакетик такий скомканий був. О, це Бонні!
Ой!
Я в шоці. Як класно.
Дуже красиво. Її так рідко можна побачити десь фігуркою.
Угу. І навіть вії дуже класно зробили. Причому коричневого кольору, мені так подобається.
Угу. І метелик такий красивий.
І рюкзачок! І навіть на рюкзачку видно квіточку.
Квіточку і кишеньку.
Я в шоці. Це дуже гарно. Який клас. <laughs> От мені, до речі, мабуть, в цій серії найбільше подобається, яких персонажів дали з історії іграшок. Бо дали тих, яких
11.
<laughs> рідко дають, і це дуже класно.
Угу. Оу.
О, я в шоці.
Окуляри одразу.
Це з мультфільму «Вперед». Onward. <laughs> І це якби...
Такий серйозний персонаж.
<laughs> Так, і наступні двері. Великі такі красиві малинові.
Та чек-лист, до речі, був не тут, а вгорі цього разу.
<laughs> О, вау. Так, це...
9.
<laughs> Так, я хотіла сказати 60, але тут немає 60 фігурок. 9. І тут щось дуже масивне.
Дуже великий.
Ого, нічого собі.
Ой, нічого собі.
Це мантикора з цього самого «Вперед». І вау.
Він дуже великий. Мені здається, такої величезної фігурки в Doorables.
Чи це вона? <laughs>
Ну, вона, він, губи нафарбовані, наче, може, і вона, але такої величезної фігурки в Doorables ще не було.
Ну. Угу. І вона така пророблена. Вау.
І важка.
Вау. Так, покладемо до того самого мультфільму.
Та, але її там не видно.
<laughs> Ай. <laughs>
Так, 28. І тут хто в нас? Пелікан?
Вау, це з Аліси. Він такий смішний.
Носик. Тук-тук.
<laughs>
Ой, який у моряка.
Я думала, як, знаєш, в еліти старих років.
А,
<laughs> Так, наступне. 42.
42. О!
Вау! <laughs> Ну, от вона досить непогано виглядає.
Та, справді.
Мені більше подобається, ніж Дамбо.
Ну, нехай буде так.
<laughs> Це смішно. Але це досить оригінально. <laughs>
І не більше. Так, ось. Вибач. Я тебе зараз підніму.
<laughs>
27?
А що відбувається?
Як може бути в запечатаній коробці хтось намагався відкрити?
Це також заліз.
Ой!
<laughs>
Морж. Хоча де його ікла?
До речі, а це, мабуть, і є ікла. Просто вона як з вусами злились.
А, такого кольору, як вуса.
<laughs>
Так, і у мене ще є ось такий запас, який ми раніше відкривали.
Хі-хі-хі-хі.
Я буду... Ні, давай ти будеш перша.
Добре.
Бери 41.
41. Ого, як я відкрила.
О! І одразу на піксельного. О, Мікі і Міні, вау!
Так.
Прикольно.
Вони завжди мають бути разом. Хвостик.
Так, справді намальований.
Малесенький.
Так, я беру щось товсте 34-го номеру. І це...
О, Рапунцель.
О! Яка в неї снігова куля!
І в неї така велика сніжка.
І одяг такий красивий, блискучий і фіолетовий, вау!
Це дуже класно.
Да.
Вау.
Давай ми так поставимо тебе.
Так, 15. Останній пакетик. <laughs> Ого! Нічого собі.
З Енканто.
Так, один із татів, його звати Фелікс. Фелікс. Аж погано трохи рот видно. <laughs> Вау, але це класно.
Прикольно.
Що татів дають, бо їх досить рідко дають. І прикольно, коли вони є, бо вони класні персонажі. <laughs> А, куди його? Так?
Можна було б для Рапунцель. О, він якраз там поміщається.
А ну. Краса.
Угу.
<laughs>
Дуже красива 12-та серія. Звісно, я зовсім не фанат пікселю, тому вважаю, що в Doorables воно не зовсім вдале, але якщо комусь подобається, то чому б і ні?
Я фанат пікселю, але й справді в Doorables воно трішки так не дуже. <laughs>
Ну, тим не менше, розпаковка була приємна, нам дуже сподобалось, надіюся, вам також.
Так. Просто персонажі сторішок, яких дали в цій серії. Просто. Я в захваті.
Всім до нових зустрічей!
<laughs> Так, всім па-па. Bye! <laughs>